І так, всім привіт. Зараз ми трішки зробимо світло погарніше. От так. Всім привіт. Сьогодні ми з вами поспілкуємося з приводу того, що наш волонтерський рух «Адвокати ЗСУ», як зазвичай, перед тим, як ми почнемо розглядати наші питання, постав лайк на це відео, зроби репост і якщо є питання, пиши у коментарях. Так, поїхали. Сьогодні у мене буде запит наступного чину. Я киянин, допомога в оформленні відсрочки після звільнення з ЗСУ, добровільно проходив службу з 25.02.22 року по 19.07, ого, 22.07.23, звільнився на підставі інвалідності другої групи тещі. Її син безвісти зник під час штурму в вересні 22 року. Інших дітей, крім ще моєї дружини, немає. Тесть пенсіонер, 75 років. Дякую. Ну, тут в даному випадку хочу зазначити, що порядок, в даному випадку вам необхідно надати, піти в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки ТЦК, написати заяву, що у вас є підстава для звільнення від мобілізації відповідно до закону України про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це у нас стаття 26, стаття 20, 23, відстрочка від призову. Зазначити вашу підставу, що ви в даному випадку здійснюєте догляд за вашою тещею. Подати, ну, там, які документи потрібно, якщо є якісь, ну, вас звільнили, ну, інвалідність другої групи тещі, тобто це посвідчення інваліда, висновок МСЕК по інвалідності. Це я кажу, що до заяви про звільнення від мобілізації ви вказуєте, що в мене такі-то, такі-то обставини, що я на моєму утриманні перебуває теща, інвалід другої групи. Прошу звільнити від мобілізації мене на підставі статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І в додатках до даної заяви ви визначаєте, які документи. Це копія вашого, ну, копія вашого цього, як його називають, військового квитка, копія військового квитка, копія МСЕК, висновку МСЕК, копія інвалідського посвідчення, що копія свідоцтва про шлюб, копія свідоцтва про народження, ну, про народження, що де зазначено, що зазначена особа, ну, те, що є мамою вашої дружини. Ну і в даному випадку, якщо там були зміни прізвища, то також документи там по зміну прізвища або ну і копія паспорта. Тобто ці всі документи ви подаєте через канцелярію, офіційно ну, дві заяви, одну заяву з додатками надаєте до канцелярії ТЦК, на іншому вашому екземплярі вони ставлять відмітку, потім повинні розглянути ці питання, ну, комісія ТЦК на районному рівні і приймати рішення про придатність до військової служби, про надання відстрочки від призову на строкову військову службу, там, або про мобілізацію, ну це я читаю просто інше. Ну, мобілізувати, не мобілізувати, або винести клопотання, ну, вашу заяву, ну, вони, тобто ТЦК може заявити клопотання до ТЦК вищого рівня, щоб розглянули ваше питання. Або ви можете також заявити, ну, таке клопотання, щоб розглянули відстрочку від призову ну, на вищому рівні. Тобто, ну, в принципі, оця вся і історія і є. Якщо є необхідність, ставте лайк, якщо вам сподобалося. Коментарі обов'язково. Ну і репост цього відео. Це спонукає мене для подальших дій. Всього найкращого, до побачення.